У нас тоді з'явилася ідея, вже раніше ми хотіли спробувати жити за кордоном. Поки дитина мала, поки школи немає, щоб вже їм мінімально травмувати, щоб вже визначились до першого класу, чи ми живемо в Україні, чи все ж переїжджаємо.
Немає того ринку для того, умовно.
Так.
Треба або їхати в Львів, там, де є більше людей, або їхати умовно в Лісабон.
У дев'ятнадцятому році ми приїжджали в Порто до своїх друзів, ми відпочивали. І потім ми собі такою думкою, що нам там сподобалось, і ми би так собі, може би, колись і приїхали. Ну, типу, жити, ну, типу, переїхали. Тоді якраз я почав дивитись твої відео. Всі ті, напевно, від самого початку, де ти там португальською, і де ти показуєш, що ти вже два роки чи три роки в Португалії. І ми в двадцять першому році, ну так стало, що мій брат переїхав сюди до своєї дівчини, тоді ще майбутньої дружини, в Лісабон.